Красуню Волинь свято оберігає Луцьк, один із найпривабливіших обласних центрів Західної України. Із глибини віків залишається йому вірною ріка Стир, береги якої облюбував. Звідси й назва міста від слова «лук», тобто вигин ріки. Інша легенда назву міста пов'язує з ім'ям вождя східнослов'янського племені дулібів Луки, який тисячоліттям углиб осів на його берегах. Красиву свято і щасливу будень, Ткачук, Шевчук, Кравець і Ковальчук, стоїш віки і ще віки прибудеш, над бистрим Стиром вигнутий у лук. Першою писемною згадкою про Луцьк слугує запис у Іпатіївському літописі, датованому 1085 роком. Проте корені міста глибші. Археологи дослідили: поселення тут існували ще 6-4 тисячоліть до нашої ери. Розкішна історична палітра Луцька вібрала насичені барви. Наприкінці X століття місто входить до складу Київської Русі. Нащадки Володимира Мономаха правитимуть на Волині до 14 століття. Зокрема, розквітає Луцьк за Ярослава Ізяславича, який закладає тут православну єпископію, відкриває при церквах школи. Маючи хрестильне ім'я Іван на честь свого патрона Іоанна Богослова, споруджує він церкву превдивно красотою сіяющу, святиню, яка нині є унікальною пам'яткою 12 століття. Не раз це древнє місто чуло хижий посвист лютого ординця, потерпало від монголо-татар, горіло в вогні і переживало облогу. Проте, всупереч вітрам часу, вмившись водами Стиру, вкотре відроджувалось, знову і знову дивувало своєю красою і неповторністю.
Увіковічнюється Луцьк на сторінках спочатку Володимирського, а далі Волинсько-Галицького князівств. Із 1340 року воно набуває розвою у складі Литовського князівства. Облюбувавши Лучеськ, великий князь Литви Вітовт продовжує справу свого попередника, князя Любарта, і споруджує дивовижний замок із трьома вежами. Фортечні стіни, довжина яких понад 240 метрів, товщина більше метра, і які стали очевидцями шести віків, вражають своєю поважністю кожного. Бачив багато замків, але жоден з них не видався мені таким поважним, таким гарним, таким красномовним, як цей. Так освічиться Луцькій вежі відомий польський письменник і художник Юзеф Крашевський. У січні 1429 року у Луцькому замку з благословення римського імператора Сигізмунда відбувається перший на теренах України саміт правителів європейських держав, з'їзд монархів країн Центральної і Східної Європи, на якому вирішуються проблемні питання міждержавних відносин і зовнішньої безпеки. Свою красу і велич місто на Стиру підкреслює блиском багатства і щедрості. Дослідники й досі вивчають цю знакову для Європи подію. А Луцьк саме з часу з'їзду з'являється на карті Європи. У середні віки Луцьк називають маленьким Римом. Він стає осередком міжнародної торгівлі і містом мирного співіснування церков та монастирів різних віросповідань – бернардинського, домініканського і єзуїтського, сестер Бригідок. Свій проект католицький костел святих Петра і Павла втілив у Луцьку відомий італійський архітектор Джакомо Бріані. Поблизу найдавніший, збережений до наших днів православний храм, Покровська церква XIV століття, лютеранська кірха, єврейська синагога, вірменська церква. Появу таких споруд зумовив строкатий національний склад Луцька. Із Луцьком пов'язана діяльність таких відомих особистостей, як Петро Могила, Єлизавета Гулевичівна, Данило Братковський, Йов Кондзелевич і багатьох інших видатних особистостей.
1497 року місто отримує Магдебурзьке право. Відтоді Луцька міська громада сама влаштовує своє життя, закладає підвалини самоврядування. Розташований на межі проживання українських, польських і білоруських народів, Луцьк постійно перебуває у колі інтересів таких могутніх держав, як Російська, Австро-Угорська імперії, Литовське князівство. Відшуміли віки, і нині Луцьк на європейському шляху до Брюсселя, Берліна і Варшави. Розташований на перетині шляхів, що ведуть до країн Заходу, обласний центр Волині, унаслідувавши славну історію, набув нових фарб стратегічно важливого суспільно-економічного міста Західної України. Сучасний Луцьк вражає розбудовою нових мікрорайонів. Розкинулось місто на площі 42 квадратних кілометри. Із заходу на схід його протяжність 10 кілометрів. Проживає тут 210 тисяч мешканців. В обласному центрі Волині діє більш як півсотні великих і 120 малих промислових підприємств. Найбільші з них представляють машинобудування і харчову промисловість. Питома вага виробленої міською промисловістю продукції в загальнообласному обсязі становить 40%. У Луцьку працює 80% залучених в область зовнішніх інвестицій. У розрахунку їх кількості на одну людину місто входить до першої десятки України. Внутрішні капіталовкладення здійснюються у сферах торгівлі, обслуговування, капітального і житлового будівництва. За рівнем бізнесової активності Луцьк посідає четверте місце у державі. Обласний центр Волині – місто учнівської і студентської молоді. Серед 5 вузів, 2 національних університети, діє тут 11 середніх спеціальних навчальних закладів, 27 шкіл, у тому числі 4 гімназії. Головна пішохідна вулиця міста носить ім'я Лесі Українки. Родина Косачів, яка подарувала Україні двох письменниць – Олену Пчілку та Лесю Українку, проживала у Луцьку в 90-х роках 19 століття. У самому центрі міста, на театральному майдані, пам'ятник співачці досвітніх вогнів. Тут лучани і гості краю звіряють свої помисли, сюди в знак вічної подяки і пам'яті несуть квіти. Лягають вони до підніжжя і від учасників численних фестивалів, які започатковані у Луцьку: Оберіг, Берегиня, Меч Луцького замку, дзвонарського мистецтва Благовіст.
Різдвяна містерія. Посередництвом одного з них, Поліського літа з фольклором, Україна здобула членство у міжнародній організації автентичного мистецтва ЦІОФ. Гостей і жителів краю завжди радо вітають обласний театр ляльок, Український академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, обласний краєзнавчий музей. Діє тут єдиний в Україні музей Волинської ікони, де повернута до життя і зберігається ікона Холмської Божої Матері, датована 12 століттям. Герб обласного центру Волині вібрав у себе образ святого Миколая, який проявив своє чудотворне диво під Луцьком. І з прихильністю цього святого місто, яке зберегло свою назву і етнічну самобутність крізь тисячоліття, і далі щедро дарує нові знайомства, встановлює ділові контакти, розвиває глибокі дружні міждержавні відносини, а поетам дарує невичерпне натхнення. Мій древній граде, мій незрадний друже, хвала тобі, мій княжичу, хвала! Душа співця і мужнє серце мужа вінчають ореол твого чола. Красиву свято і щасливу будень, Ткачук, Шевчук, Кравець і Ковальчук, стоїш віки і ще віки прибудеш, над бистрим стиром вигнутий у лук.